Ракетний терор окупантів, який вони розгорнули останнім часом, має одну мету – залишити українців без тепла та світла. У владних кабінетах говорять про вкрай складну зиму та опалювальний сезон. А відтак українці, та й рівняни зокрема, почали шукати альтернативні способи опалення. Та попри такі ризики, зима не буде надто суворою, кажуть у Рівненському гідрометцентрі.
Якщо ми беремо грудень місяць, то середньомісячна температура очікується 0,4 градуси морозу, що на 1,4 вище кліматичної норми. Якщо ми беремо січень місяць, то середньомісячна температура очікується 1,9 морозу, що на 1,5 вище кліматичної норми. Якщо лютий, то середня місячна температура очікується 0,7 градусів морозу, що на 1,7 вище кліматичної норми.
Серед альтернативних джерел опалення – обігрівачі, кондиціонери, а у приватних будинках – твердопаливні котли та пічки. Та, як стверджують рятувальники, використання саме таких приладів може призвести до пожежі. Тому правильна експлуатація – запорука безпеки. Рятувальники кажуть, причина більшості пожеж у зимовий період – необережне використання електроприладів.
З початку вже вересня, а це якраз і настає пожежонебезпечний період, осінньо-зимовий період, у нас виникло вже понад 120 пожеж, в результаті яких вже загинуло дві особи. Загибель відбулася у нас на території Сарненського та Рівненського району. І знову ж таки, ось ці 120 пожеж, які в нас виникли, перше місце у нас займала причина – це необережного поводження з вогнем, і на другому місці у нас було коротке замикання електромереж.
Аби не допустити виникнення пожеж, рятувальники провели роз'яснювальні роботи з громадянами. Людей закликають не додавати роботи бійцям ДСНС і не залишати без нагляду вогонь у грубах та пічках. Варто перед початком опалювання перевірити димоходи, адже навіть найменша тріщина може призвести до задимлення у приміщенні.
Пічне опалення обов'язково перед початком опалювального сезону. Вилізти на горище, подивитися димові труби, поштукатурені, побілені, адже якщо, не дай Бог, будуть тріщини, прогалини, маленька іскорка призведе до виникнення пожеж. Не залишати без нагляду паління груб, особливо в цей час, коли в нас діти навчаються дистанційно, без нагляду ні в якому разі не залишати.
Загалом прийдешня зима обіцяє бути поблажливою. Та попри це готуватися до неї просять ретельно, аби не нашкодити життю та здоров'ю людей і не пошкодити майно. Дар'я Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.